Субота, на озеро виїхали в Броварах. Парк Приозерний. Там озеро, там люди шашлики смажать. Ми теж хотіли, але вітер такий, ми побоялися, що задує вогонь. Мої десь купаються в озері, я туди не ходжу, бо там така калюшка, що навіть не хочу лізти в ту воду. Та й людей багато, а там попробуй, поки візком під'їдеш до води, поки залізеш в ту воду. Всі забудуться, чого прийшли, і дивляться на мене, спостерігають за такою цікавинкою. То я не хочу тут купатися, я просто сиджу, їм собі ті крильця замариновані в медові і в горчиці, які ми повинні були пожарити як шашлик, але пожарили в духовці, посмажили. Дякую ЗСУ за гарний день. Єдиним богам, в яких я вірю.